В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Терпінням вашим спасайте душі ваші. Дорогі у Христі, браті і сестри, все Євангеліє, яке ми слухаємо щонеділі, щосвята, має дуже важливу мету – закликати нас до спасіння. Ви знаєте, що слово Євангеліє означає блага звістка, добра новина. А вона що нам звіщає? Вона звіщає, що нам доступне спасіння, але воно недоступне само собою. Воно дається нам через певний спосіб життя. Це як безцінні ліки від невиліковної хвороби. Вони тобі не допоможуть, якщо вони будуть просто десь в аптеці чи навіть в тебе вдома. Допомагатимуть, якщо ти будеш їх належно приймати. Коли ми говоримо про спасіння нашої душі, ми розуміємо, від чого Господь нас спасає і для чого. Для чого, очевидно, спасає нас для життя вічного, для життя в Царстві Небесному. Там наше призначення. Туди ми скеровуємо свій погляд. А от від чого? Тут ми могли б дуже багато перераховувати. Але, очевидно, кожен з нас має свій досвід, що нам перешкоджає у спасінні, що є перепонами для нас у цьому. Дуже часто якісь життєві клопоти, якісь, якась така буденна рутина, яка забирає наш час, наші можливості з Богом спілкуватися. Але не завжди ми задумуємося, звідки ця рутина береться. Чому так часто наше життя іде шкереберть? Чому нам, нам не вдається правильно виставити пріоритети? Чому нам не, не, не вистачає часу інколи для молитви, для храму, власне, для спасіння своєї душі? Сьогодні ми слухаємо євангельську розповідь про те, як Господь зцілив біснуватого чоловіка в Гадаринському краї.
І оця розповідь дещо нам, ну не те, що відкриває, а принаймні заставляє замислитися над певною реальністю, якою ми інколи байдужимо. Ми деколи не думаємо про те, яка навколо нас є небезпека. Ми двічі на рік слухаємо розповідь про те, як Господь зціляє ось біснуватого в Гадаринському краї. Правда, один раз слухаємо в оповіді євангеліста Матфея, де він говорить про двох чоловіків біснуватих. Сьогодні слухаємо оповідь євангеліста Луки, де який говорить про одного біснуватого. Це суті не міняє. І там, і там все зводиться до одного. Людина одержима злим духом так, що на інших наводить жах. Людина настільки страшно виглядає, що інші обходять десятими дорогами ту місцевість, де ця людина знаходиться. І відразу, відразу думаємо, а чи таке взагалі можливо? Ми з таким не стикалися, очевидно, в повсякденному своєму досвіді, але повірте, цього є предостатньо. З одного боку, може, ми щасливі, що ми того не бачили і не спостерігали, але те, що навколо нас цього ніби немає явно, це не означає, що немає людей, які керовані злим духом. Небезпечно, коли це керівництво відбувається непомітно для самої людини. Чому ми сьогодні е, говоримо про це і чи не, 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 не забагато уваги Євангеліє приділяє тематиці диявола і його слуг? В такий спосіб ніби робиться реклама. Ви ж знаєте, що людина, може би, часто і не цікавилася якимись такими речами, не заглиблювалася в такі, в таку сферу, якби вона не почула одне, друге, третє про це. Мова йде не про рекламу. Мова йде про застереження. І сьогодні нам варто порівняти два шляхи, які є перед нами. Два, виключно два. У нас інших шляхів у житті немає. Це шлях, який веде до спасіння, і шлях, який веде в загибель, духовну загибель, вічну смерть.
Як вибудовується шлях до спасіння? Він вибудовується свідомим прямуванням людини до Бога, шуканням Бога, виправленням свого життя, покаянням у своїх гріхах, чи, як каже апостол Павло, новим народженням, коли ми маємо стати новою людиною, людиною, яка залишила в минулому своє гріховне життя і стала іншою. Самі ви розумієте, що це має відбуватися виключно свідомо. Кожен крок, який ти робиш, ти маєш розуміти, що ти робиш, як ти це робиш, в якому напрямку ти йдеш. А от другий шлях, шлях, який веде нас у прірву, він не завжди пов'язаний зі свідомим вибором людини. Інколи так. Буває, що людина свідомо шукає для себе чогось нечистого. Хтось цікавиться магією, чаклунством, когось це захоплює, хтось в такий спосіб шукає вирішення своїх проблем. А ви ж знаєте, що в магії найважливіша ціль – це щось таке, чого тобі зараз треба. Досягти це будь-якою ціною, навіть якщо тобі прийдеться там комусь душу свою продати. Головне, щоб мені зараз проблема вирішилась. Але ж є люди, які не свідомо, опосередковано до цього йдуть. Дуже влучне порівняння буде наш сучасний стан в Україні. Стан війни. З чим він пов'язаний? Він пов'язаний однозначно з ворогом. Ворогом, який напав. Легіон. Ті, які ось так налетіли, як круки, щоби пожерти свою жертву. Але чому це стало можливим? Інколи це стається через, могло б статися, скажімо, через те, що хтось сюди ворога привів. Хтось його сюди покликав, сказав, прийди до нас, врятуй нас, дай нам те, що нам треба. Але є й інша причина. Коли ми так байдужили, коли ми так легковажили, казали, та нічого в нас не буде, ніякої проблеми нема, та що ви, ніякої війни не станеться, все буде добре, можна шашлички посмажити.
Результат бачимо. Ось так в духовному житті буває. Ще раз наголошую, тільки спасіння дається через свідомий вибір. Прірва, вона дається тобі не лише через свідомий вибір негативу, але і через байдужість, через свою таку нейтральність, коли я абсолютно не думаю про те, яка є небезпека навколо мене. Нам вибирати, яким шляхом іти. Тільки нам. І самі ви розумієте, що іти шляхом спасіння дуже непросто, бо це шлях вверх. Це великі перепони, це багато праці, це багато мозолів, це багато розбитих колін. Це все те, що приносить дискомфорт, це те, що забирає нібито наш час. Але це те, що дає нам вічність. Натомість можемо вибрати шлях нейтральний. Живемо просто як звичайні люди. Нічим не переймаємося. Все в нас добре. Ми нічого поганого не робимо. Ну, не можемо так сильно потішитися чимось добрим, ну, загалом непогані люди. Знаходимо час для того, щоб влаштувати свій комфорт, шукаємо для себе якихось приємних відчуттів, шукаємо для себе чогось такого, що дуже тішить нашу душу, наше серце. Куди прийдемо? Можете самі судити. Це не залякування, це попередження, як Господь завжди нас попереджає. І тому слухаймо Євангеліє, дослухаємося до того, що каже нам Господь, а Він сьогодні всім нам каже: терпінням вашим спасайте душі ваші. Амінь. Слава Ісусу Христу!